Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я пропоную вам подивитися другу частину відео про аромати від пані Оксани з каналу Iris Fragrance. Це неймовірна українська парфюмерна блогерка. Якщо ви ще не знайомі з її каналом, обов'язково познайомтесь. Також я залишу посилання на першу частину про аромати з цієї чарівної коробки, яку надіслала мені пані Оксана. Тоді я познайомилася з 6 ароматами і зараз зроблю те ж саме. Це буде 6 ароматів нових для мене, з якими я ще не встигла познайомитися. До речі, дуже часто перші враження бувають абсолютно оманливими. І так у мене вийшло з деякими, точніше, з одним ароматом з попередньої серії. До нього я повернусь потім, коли буду вже робити підсумок всіх ароматів від пані Оксани, які вона надіслала мені цього разу. Але перші враження дуже часто якраз бувають і правдивими, закохують себе з першого погляду, і буває навіть так, що цей аромат залишається з людиною на все життя. Буває по-різному, буває розчарування подальше або навпаки закоханість в аромат, який спочатку не сподобався. Отже, поїхали, сьогодні друга частина, і почнемо з аромату від Hermès. Пані Оксана надзвичайно любить цей бренд, і мені самій надзвичайно цікаво знайомитися з її улюбленцями, тому що Hermès я відкрила для себе не так давно. Тобто я знала про якісь аромати, безумовно, і була знайома, але послідовно з ними не знайомилася, глибоко їх не пізнавала. Отже, строгий руж від Hermès. Пані Оксана надала йому епітет строгий, і давайте подивимося, чому. Чи погоджусь я з цим? О, як це звучить класично, як це по-шипровому прекрасно. Я відчуваю приємні одеколонні ноти, які я дуже люблю в ароматах. Це справді строго, це унісексово. Я, до речі, не знаю, цей аромат належить до чоловічих чи жіночих. Це мені дуже подобається. Це те, що мене захоплює, надихає. Хочеться одягти якийсь костюм, піти на якусь урочисту подію, на якийсь виступ, на якусь лекцію. Це звучить надзвичайно розкішно і дорого, але дуже строго, справді. За традицією, до речі, під кінець відео я розповім, який аромат з сьогоднішніх 6 для мене на першому місці і не на першому. Наступний аромат також буде від Hermès, і це елегантний екіпаж Géranium. Елегантний, так назвала його пані Оксана. Давайте переконаємось в цьому.
Яка тут рослинна натуралістичність, якісь ефірні олії. Напевно, є тут щось цитрусове. Є, напевно, лаванда або розмарин. Можливо, є альдегіди. І цей також унісексовий аромат, як мені здається, можуть носити і жінки, і чоловіки, безумовно. До речі, в своєму відео пані Оксана розповідала не так давно про цей аромат і також про попередній, тобто руж. І вона ділилася тим, що це саме унісексове звучання. Цей аромат також звучить строго, класично і дуже по-французьки. Але це те, що точно не одягнеш на кожен день, принаймні я так сприймаю такі аромати, це для мене щось особливе, що я носила б не часто і в дуже особливі якісь дні. Отже, наступний аромат – це невинний Innocent від Mugler. Давно хочу познайомитися з цією лінійкою, це для мене щось особливе і незвідане. Я відчуваю дуже яскраві ноти смородини, чорної смородини, поки що надзвичайно натуралістичною і приємною. Вона спочатку натуралістична, терпка, кислувата, а тепер трохи солодка. Я навіть не знаю, що я ще тут чую. Буде дуже цікаво його нанести на шкіру. Я так і зроблю зараз. Наступний аромат у пошуках півонії з Envy Me від Gucci. У пошуках півонії. Чому так написала пані Оксана? Тому що вона прекрасно знає, наскільки я люблю півонію і як довго і безрезультатно я її шукаю. Невже це буде той момент, коли я її знайду? Це було б просто фантастично. Трошечки відхилюся від хмаринки, в якій я перебуваю. Це дуже красиво, квітково, терпко. Мені здається, тут є якісь альдегіди чи щось на кшталт цього, щось мильне. Дуже часто півонія буває в ароматах, які нагадують мило. Це звучить дуже ніжно, красиво, рожево. Рожево не в значенні троянда, а просто рожево за моїми асоціаціями з кольором. Але, на жаль, ні, це не звучить для мене, принаймні зараз, як натуралістична півонія. Хоча щось є таке. Безумовно, є, але треба його послухати на шкірі і дати йому час. Переходимо до передостаннього аромату. І це колоритна Ananda Dolce від Micallef. Дуже цікаво. Цей бренд я знаю лише поверхнево.
Це справді колоритно, це пахне лимонадом з альдегідами. Дуже цікаво. Це пахне чарівно, пахне якоюсь казкою, льодяниками, лимонадом, лимонадом і шкірою. Чимось на кшталт шкіри. Десь в глибині. Поки що я не зрозуміла, але це, мені здається, одне з найцікавіших звучань, які траплялися мені за останній час. Це справді вражає. Я навіть нанесу його на шкіру просто зараз, не відкладаючи, для того, щоб поділитися з вами наприкінці своїм баченням. І шостий аромат – це спогади про літо з Eau de Soleil Blanc від Tom Ford. Надзвичайно мріяла познайомитися з цим ароматом. Спробую зараз цей аромат. Дуже терпкий аромат з неролі, а також чимось на кшталт зелені бадилля помідорів. Це те, що мені дуже подобається в літніх ароматах, і це поєднання мені також надзвичайно подобається. Я чула його у Fragonard, у туалетних водах від Fragonard, наприклад. Tom Ford, безумовно, для мене це щось особливе, тому що це надзвичайно дорога парфюмерія. Також зараз нанесу його все ж таки кудись на себе. Нехай це буде ось тут, поруч із цим сонечком. Отже, поки він розкривається, давайте повернемось до трьох ароматів, які я вже на себе нанесла. Перший, який я нанесла, був Innocent від Mugler. О, це чорна смородина, надзвичайна чорна смородина, прекрасна і неповторна, і така, яка залишається надзвичайно яскравою уже достатньо довго, натуралістичною, не несе жодних асоціацій з котами для мене. Прекрасно. Це, якщо ви шукаєте чорну смородину, може бути для вас справжньою знахідкою. Півонія або не півонія від Gucci Envy Me. Звучить гарно, але не настільки вражає і не дає повної асоціації з півонією, просто з чимось абстрактно-квітковим і рожевим за кольором. Ананда – це щось надзвичайно яскраве, дійсно, але зараз в ній домінують альдегіди, якщо вони там є, якщо немає, то я дуже здивуюся. Уже немає такого яскравого лимонаду, це нормально, верхні ноти повинні зникати. І та шкіра, натяк якої я чула в глибині, поки що не розкрилась, можливо, це просто, мені здається, мої галюцинації. Це абсолютно нормально для мене. Цікавий аромат, який вразив мене своїми першими нотами все ж таки більше, ніж своїм розкриттям, принаймні на цей момент. І останнім я нанесла на себе Soleil Blanc від Tom Ford. І це мені подобається дуже сильно. Я просто дуже люблю неролі, і якщо там немає цієї ноти, знову ж таки, я здивуюся. Люблю таке звучання, зеленувато-неролієве, дуже літнє, дуже позитивне. І цей аромат один з моїх сьогоднішніх фаворитів. Отже, якщо він один з фаворитів, то його я відкладаю в сторону. Також я відкладаю в бік Innocent від Mugler. Це також, очевидно, мій фаворит. Ще один фаворит – це, безумовно, Rouge від Hermès. І тепер залишилося розподілити аромати за місцями. І перше місце посяде все ж таки аромат від Tom Ford Soleil Blanc, тому що це якраз те, що я дуже-дуже люблю. Друге місце я віддаю Innocent від Mugler, тому що це аромат, який вразив мене своєю смородиною, своєю яскравістю і красою, натуралістичною красою. На третьому місці буде Rouge від Hermès, і він дуже сильно нагадує мені зараз аромат, надзвичайно сильно нагадує, просто дуже сильно. Аромат від... Я забула від кого. У мене взагалі щось сталося з пам'яттю щойно. Я не можу згадати взагалі жодного слова, ні бренд, ні назву. Але я вставлю вам картинку. Ось що означає довго не цікавитися ароматами. На четвертому місці буде ніжний квітковий аромат від Gucci Envy Me. Хоча я не відчуваю в ньому півонії, він цілком приємний, ніжний і абстрактно квітковий, бік півонії. Так часто справді показують півонію в ароматах, але це не та півонія, просто яку пам'ятаю і хочу я. На п'ятому місці буде Ананда. Чому аж на п'ятому вона настільки вразила мене під час перших акордів? Саме тому, що перші акорди вже трансформувалися в щось просто надзвичайно альдегідне і класичне. Є певні льодяникові і лимонадні моменти в ньому, але все ж таки це більше про абстрактні альдегіди, поки що для мене злегка солодкуваті. І на шостому місці незаслужено опиняється аромат Equipage Géranium від Hermès, просто тому, що я не носила б такий аромат зараз. Це вже якесь дежавю з першою серією, коли я розповідала, що мені не дуже підійшов класичний прекласичний шипровий аромат від Chanel, який називається «Кристаль в туалетній воді». І потім через пару днів я, і навіть не пару днів, а наприкінці відео я зрозуміла, що я дуже погарячкувала з висновками. А насправді Кристаль в туалетній воді розкрився на мені буквально через пару годин чимось неймовірним, прекрасним, яке надзвичайно сильно мені нагадало моє нове кохання Chanel Cristal Vert, який я полюбила з першого подиху і люблю досі. Так от, вони для мене дуже схожі в своєму серці, і тепер я навіть не знаю, який з них подобається мені більше. Тобто я тоді дуже погарячкувала з висновками. Більше про це я розповім потім у новому відео про аромати пані Оксани, де буду підбивати підсумок. Можливо, якби я нанесла на шкіру одразу Equipage Géranium від Hermès, у мене було б інше враження, але подивимося, я так і зроблю, коли матиму уже вільні рецептори і вільну шкіру, і поділюся з вами цим пізніше, тому залишайтесь каналом Pani@Roma. Сподіваюся, вам далі буде зі мною цікаво і буде про що поговорити у коментарях, тому обов'язково пишіть коментарі під цим відео, що ви думаєте про ці аромати, що ви думаєте про те, як потрібно знайомитися з ароматами, чи варто купувати їх за першим враженням, що ви робите для того, щоб не помилитися і щоб перше враження не ввело вас в оману, як часто ви закохувалися з першого подиху. Пишіть про це все під цим відео. Не забудьте поставити лайк, якщо воно вам сподобалося. Таким чином ми підтримуємо український YouTube. Це дуже важливо зараз. Зараз є попит на україномовні відео. Давайте створимо багато україномовного контенту разом. Я як блогер і ви підтримуючи українських блогерів, тому що це не дасть можливості позирати більше в бік ворожого контенту. Нехай якнайшвидше в Україні настане мир. Бережіть себе і до зустрічі!